Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни.
Понад тисячу триста п'ятдесят операцій вже проведено.
Не ампутуй, врятуй. Гасло програми «Врятуй кінцівку».
Мені зробили кісткову пластику.
Був прооперований в березні, я вже на службі.
Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали.
Це імпланти, кісткові різні речі.
Без них було б дуже важко.
Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені.
Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні.
Мені програма надала дві пластини, зробили пластику на руці.
Наші захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам.
Операцію зробили, рука функціонує.
Якби не ця програма, було б дуже багато хлопців наших без кінцівок.
У нас поранених стає з кожним днем все більше.
Тому їм треба допомагати, збирати кошти на відновлення.
Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів.